Ну що ж, друзі, так, зробимо паузу. Всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «Доза ностальгії», друзі. Це в нас Worms Armageddon. А чому іменно вона? Тому що перша вже дуже застаренька, другу я не міг встановити, тому Armageddon, друзі, це 99-го року гра випуску. Це quick match, просто пограємо, поностальгіруємо, подивимося, що тут і як воно, з чим його їдять, згадаємо цю гру, тим більше дехто мене ще в коментарях просив її записати. Тому, друзі, як то кажуть, все для вас. З вас тільки що, коментар, підписочка, хто новенький, можливо. І вподобайку. Всім тоді приємного перегляду, друзі. Поїхали. Так, перше... Так, відключаємо паузу. Перше атакують... Комп'ютер атакує мене. Ай-яй-яй-яй-яй. Не налаштував я назви. Хоча я знаю, що тут можна налаштовувати назви. Так. Давайте тако по красоті перестрибнемо. Та ступися! Бляха, він мені мішає, а якщо я тако. О! Так, давайте легесенько кинемо туди.
Watch this.
Ой! Ступайся! Хотів їм, коротше, туди бомбу вальнути. Давай ще сам себе зараз підірву. А, це, коротше, повезло мені. Добре. Так, життя падає.
Special delivery.
Так, ще треба враховувати те, що тут вітер дує, наскільки я пам'ятаю, бо я вже навіть забув. Тому мені бомба далеко і не полетіла. Він куди вальнув? Диви, точно, точно у мене! Але ще й своїх покоцав. Це добре. Один у мене, коротше, захований. Ха-ха, він сам свого, коротше. О, вже почалось розвалювання, ніфіга собі. Все?
Special delivery.
Так, давайте там візьмемо. А, поки не візьмемо, ми там не прийдемо, там бомба. Можна буде артилерії, поки не можна, але є ось ця штука. Давайте, я не знаю, якого вальнемо. Давайте оцього попробуємо. Тим більше вітер дує. Не знаю, чи воно мені спрацює зараз, як я планую.
Watch this.
Ану. Попаде? Ах, прекрасно, так смачно залетіло. Добре.
Wait.
Так.
Special delivery.
Принц Ендрю. Андрюху, коротше, ми вальнули. Так, Андрюха відповзає назад. Хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, жорсткий Андрюха. Жорсткий.
Just you wait.
Так, у мене ще один хробачок є захований. Ось цей бідака. У мене ще маємо щось тут? Давайте ми помаленьку будемо, коротше, звідси прострілюватись. Що з цих дробовик?
А може я попаду, в принципі, ну чекайте. Можливо, можливо. Давайте, вітер дує. Легенько вальнемо. А вітер дує в другу сторону. Добре, тоді не будемо. Тоді давайте тако просто собі там помаленьку тако не спіша пробивати собі звідси. Пробивати звідси ось вихід. Тепер ми можемо стріляти прямо, потім будемо. Та місце міст, нічого страшного. Вон там пацан сидить внизу. А, Квін, королева. Там ще мій є. Якщо він вальне мене, то я зразу заберу його з собою, мені здається.
Coward.
А, боягуз, нічого не робив, нічого не робив, добре. Так, давайте цьому відомстимо. Засранцеві. Тікай. Оп. Коротше, не сильно його вальнув, треба було, пану, зелена, зелена, пану, сильніша. Добре. А там два їхніх є. Чекай, а мого там нема? Я не поняв, а там що, мого нема? Там два його! Бляха, якби знав, що там два його, я б туди бомбу кинув. Так, давай перевіримо цю фігню. Добре. Так, тепер давайте я вже не вилізу звідси. Так, що ми тут маємо ще? Ми не маємо нічого, що самонаводиться, наскільки я пам'ятаю. Ми можемо звідси вилетіти, можемо телепортнутися.
Come on then.
Я не знаю. Нема самонаводки ніякої. Ну, давайте спробуємо стрільнути. Вітер нас не оберне. Ні, вітер просто пустий. Просто, ну, я не пам'ятаю всю зброю, яка що за що відповідає. Ось це що це таке було? Може, треба було цю фігню кинути? А, це просверлюєш вниз. Я просто подивлюсь, поки він там цілиться. Це бомба, це треба прямо пускати, це різати. Ось дивіться, він якось зробив, і вітер, коротше, подув на його. Він чуть своє не завалив.
Special delivery.
Так, тепер я можу пролізти, чи ні? Не можу? Ну нічого, але я можу туди кинути бомбу. Або навіть оцього вальнути, якщо я тако прямо вальну. А ну попробуємо. А, бляха, треба було поміняти зброю. Забув. Треба було поміняти на ракету. Ну нічого. Нічого, нічого. Це Ендрю, може, не буде мого валити цього першого. Ендрю, Ендрю, та не вали його. Андрюха. Та ж будь нормальний до кінця. Андрю, а зараз кине бомбу мені. О, сволота. От сволота, а не Андрюха. Ну нічого, я тебе запам'ятав. Я тебе, Андрюха, запам'ятаю. Добре. Так, тепер в нього, коротше, 4, а в мене тільки 2 лишається, та? Ага. А один в мене аж тут. Угу. І я нічого не маю. О, є артилерія. Прекрасно. Давай якось так, щоб цього в мене зачіпимо. Давай Андрюху, чи давай цих двох. Ні, цих завалив оцей. Давай, давай Андрюху, коротше.
Андрюху вальнемо, Андрюхою помстимося, тому що Андрюха засранець.
You.
Ось і все, Андрюха.
Oh dear.
Якби ти не бикував, може би ще вижив. Так що, Андрюха, до побачення. Хто в нас ще є? Чарльз, королева. Так, королева поки в пастці. Тоже артилерію випустив. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бляха-муха. Тепер у мене двоє в пастці.
Just you wait.
Ага, ну давай попробуємо, коротше, до них добратися. Є ось ця фігня. Давай попробуємо трошки до них ближче добратися. І втічемо трошки назад. Зараз, можливо, буде принц Чарльз. Чи ні? Чарльза буде? А ні, один з цих ішаків. Ну, добре. Давай твій хід! Що він зробив?
Yes, sir.
А я через свого зараз не зможу пролізти, та? Мій мене не пусте? А, мій мене не пусте! Бляха, що я маю? Давай телепортнемося звідси, коротше, десь до Чарльза ближче. Давай. Цих ми, може, потім попробуємо завалити. Давай сюди вам. Ох, я чую, що я злею цю катку. Чую, що я злею, тому що я не знаю. Давно не грав, друзі, не той скіл, я тільки. Ми тільки ностальгіруємо, друзі, ми тільки кайфуємо.
Stupid.
Так, і зараз в мене цей буде хробачок. Добре. О, прекрасно. Давай пустимо овечку до них. Що буде? І тікаємо. Ай, чого ти вертаєшся? Не вертайся! А це я, може, нею керую, чи ні? Щоб вона вибухнула. А вона зараз вибухне. 3, 2, 1. Коротше, кришка мені. Ну, коротше, я тупанув. А чого овечка не стріла зразу, коли вона була біля них? Друге життя вже падає, якого я не дістану. Хіба треба було телепортнутися на життя? О, це варіант.
Fire.
Ну, добре, добре.
Revenge.
Добре, давайте завалимо, коротше, Чарльза. Давайте Чарльза завалимо. Мені би якусь зброю дали посильніше. Що це таке? Це що таке? А, це напалм. Ні, давай йому кинемо зелену. Зелену цю, давай кинемо йому.
Fire.
І втічем.
A grenade.
Так, ну втік я, коротше, недалеко я втік, коротше. Але зараз завалять мого цього хробачка.
Watch this.
Ой-ой-ой, попаде до мене вниз? О, кришка мені, певно. Чи не кришка ще?
You'll regret that.
О, ще живий. Добре, ну давай, коротше, вже їх, коротше, розвалимо нафіг. А, що тут? Нема нічого жорсткого, я не знаю, що це. Коротше, я ж ніякі кози не пускаю, я просто вальну їх тако, прямо в носяру.
Watch this.
Ось тако. Ось тако. Одного потопив, другий сам, коротше, підірветься. Прекрасно. Ще 8 секунд і буде вода, коротше, набиратися. Треба, коротше, телепортуватися. Оцим треба телепортуватися, коротше, бо я зараз буде вода вроді підніматися. Оцих 8 секунд проходить, чи ні? Чи ще 8 пострілів, я не знаю як. Коротше, якось вода має підніматися, скільки я пам'ятаю. Цей мого зараз завалив вже. Все, кришка йому бідакою. Да, одного не цього не хватило. Одного цього. Давай тако, коротше, телепортнемося зараз.
Yes, sir.
А, тут я не вискочу, що ні? Попробуй просто. А, де шнурок? Шнурок. Попробую просто. Добре. Розкатуйся. Оп. Так, давай розкатуйся. Оп. Та бляха, розкатайся. О, тепер. Тепер треба догори. Розкатуйся. Ну добре, хай буде. Хай буде. Тепер ми можемо запустити в нього. Є у нас щось таке? Давай цю фігню запустимо.
Surprise.
Ось і все. А, вітер подув. Бляха, я думав, воно впаде донизу. Ну, коротше, добре. Хорошо, йому повезло. А ні, а коли, коротше, вода підноситься? Я щось не можу поняти, коли вода підноситься. Що він зробить?
Watch this.
Ну ні. Ні, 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 ні. Добре.
Whoops.
Так. Ого-го-го-го-го. Нічого в мене такого не появилося. Жорсткого. Давай заберемо життя. І ще сповзимо? Ні, не сповзимо. Добре. Тепер можна закинути в нього гранату, якщо вона зараз, звичайно, не завалить ще раз цим таким самим пострілом. Чи завали? Ну, я застряг. Але я ще живий. Добре. А, як би то мені, коротше, вальнути в нього бомбою? Вітер дує в його сторону. А, залегенько кинув! Давай, тікай. Сховаємося. Коротше, я тупанув. Я тупанув. Давай, він в мене попаде. Бляха, які вони жорсткі! Я в шоці просто. Попав в мене.
Just you wait.
Бляха, ну чим мені його завалити? Я не знаю. Я не знаю. Так. Це що таке? Ой. Я що це? Що я зробив? Що це було? Так, це що таке? Це що таке?
Це що таке? Ага, це в небо кидати. Ну давайте запустимо, коротше, бо я щось не шару взагалі ніфіга. О, ще сам себе вальнув. Коротше, ні, я не можу. Треба хіба до нього телепортуватися, бо я нічого йому не зроблю. А він в мене попадає. Я не шарю, як вітер працює. Зараз я попробую ще, але щось я не шарю, як він працює.
Watch this.
What's this? О, це прекрасно. Куди воно полетіло? Назад. Угу. Ну, давайте, коротше, телепортнемося. Можливо, вже нема телепорту. Вже нема. Ну добре, давай просто. А що тоді мені робити? Я не знаю.
Watch this.
Так, добре, це виб'ємо, щоб був у мене простріл. Я не знаю, коротше, тут програв. По-любому програв, тому що я не знаю, як користуватися всією зброєю. Тут мало зброї. Лук. А, є ще джетпак. О, я зараз перелечу до нього. Він теж тупить. О, дурачок, що він наробив? Ау, ау, ау. Так. Ой, каже. Так, давайте джетпаком скористаємося. Полетіли. Ай, летай, куди ти? А, втопився! А, дурак! О, боже. Ой, добре, давай паузу робимо. Як паузу зробити? Це replay. Winner, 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 winner. Та я поняв, що ти winner, засранець. Так, друзі, ну що ж, на цьому завершимо. Як вам Worms? Коротше, тупив я страшно. Вибачайте. Давно не грав, але фішка нам просто зайти, поностальгірувати, пограти, згадати, що це за гра. Тому, друзі, хто кайфанув, поржав з мене, вподобаєчку, можливо, хто новенький, підпишіться. Це не перше відео, у нас відео таких багато є. Тим більше ми проходимо ще зараз ігри, само собою, комп'ютерні, по цьому. По Asterix і Obelix, також Most Wanted, і також ми граємо зараз Call of Duty. Далі буде ще, буде багато цікаво, так що, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте. Все тоді, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!
Я вас винесу в нокаут, бач як у супермена. Мій вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну відпродались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.